Привіт, з ким не віталася ще сьогодні. Так, друзі, ми вже маємо пізно, вже десь коло пів восьмої вечора. Зібралися з чоловіком трошки на вечірню прогулянку, можна сказати. Не мандрівка, а це вечірня просто прогулянка. Трошки їдемо відпочивати, бо відпочинок таке також дуже потрібен. Так, Артур йде косити козам на завтра, бо ми з татом їдемо відпочивати. Так, тато? Так. Артур на коси, Денис привезе.
Знаєте, як косити?
Ото, друзі, виїхали. Дивіться, як все захмарилося. Так, ніби трохи ту хмару назад. Назаді вона залишилася, але хоч би нас не наздогнала. Маємо надію, що не наздожене. Ми трошки собі відпочинемо і тоді вже може падати дощик. Он десь там. Десь там та чорна, чорна хмара. Ніби йде сюди. А, вже. Ну що, ми приїхали знову на насіння. Або в нас кажуть лагер «Промінь». Приїхали сюди, друзі. Та тут є гарні катамарани, водичка, природа. Приїжджали в басейн, там, де сьогодні взагалі людей нема. Бо нараз то стільки людей, що навіть нема де е, встати, а то взагалі нема. Сьогодні четвер, такий будний день. Та й люди на роботах. Тому нема. А так, як ми на катамарани. Добре, що є вільні, то можна трохи покататися. Знаєте, що ми йдемо? Ми йдемо годувати з тим паном рибу. <laughs>
А чим годуєте?
Спеціальний корм.
Ой-ой-ой.
Ого, що робиться?
Вона вже навчена.
Ну.
А що то за риба?
Форель.
Форель? Ого.
Але вона ще маленька, правда? Вона велика росте.
Я не знаю, як вона росте. Ну я щось такого було вже.
То спеціальний корм є такий для неї.
Ну.
Ну, бачите? Як вона вже зна.
Вона була така, як сірникова коробка, десь два з половиною місяці.
Так.
Ну.
Ого.
А вже підросла. За два місяці казав, що що можна буде ловити.
За скільки?
За, за два місяці.
Угу, до два місяці.
Ага. Так і що ловити? Сачок ще тут і ловить.
Ну, ми колись попробували сачком, десь цілий сачок, але її не можна в руки брати, бо щось каже, вона потім дохне чи що не знаю.
Ну, їх тут море.
Так.
А, може, опіки має, є такі риби, знаєте, що опіки має. Все, рибки погодували, ми далі. Дякуємо.
Так.
Там нема малого, ніби, а тут запускали. Бо є і велика, і...
А чоловік цікавиться, чи можна рибу лапати. Що кому? Йому риба в голові. Каже, що чоловік можна тільки ту форель, що ми, ну, там годували, то ні-ні, то не можна лапати. То й тако кожен собі закинув вудочку, налапав форелі. І ми йдемо до катамаранів. Там того разу були, е, тут були, позаминулого разу там були. Йдемо сюди наразі. Друзі, хочеться якогось спокою, хоч би головне дощ не падав. А так. Так, один великий, один маленький. Не знаю, який ми беремо. Великий і маленький. О, наш тато мусив все випитати. А ту глибоко, а ту я. Не знаю, який брати. Великий, маленький. Може, маленький, нащо нам той великий таскати? Ні? Кажу до хлопців, ходіть, їдемо. Ні, не хочуть. А вже, то вже такий вік. Що, беремо великий, маленький?
А?
Великий, маленький?
А який? Давай маленький.
Давай маленький беремо.
Можна великий.
А він, певно, ви знаєте, що не тяжко. Навіть ми двоє і не тяжко зовсім. Ним управляти і це не тяжко. Спускай.
Залази.
Та ні-ні, ти зі мною не, не спустиш, каже, залазий. Зі мною собі не даш ради, чекай.
Так.
А де мій дашок? У мене щось впав до підломаний.
І відломаний. Ні, відкручений. Чекай, а тут?
Не буде.
А ні, є. Я думав, нема руля.
На що ти мене страшиш? Я не витримую. Вже прям не страшно. А яка тут риба є, казав?
Карп, щука.
Можна ловити, правда?
Дав що можна. Десь.
А ти диви, як ти, а ти змокнеш, а то й не змокнеш, а я змокну.
О, фес заліз.
Зроби мені ще той дашок.
Та от підніми.
Ну, легше, легше. На двох
Так, знаєш, то як маленький е, цей.
катер. Великий каже, кораблик.
Так, е, ровер зайчик і ровер великий.
Зайчик. Слухай, зайчик, дощ падає. Та чесно, щось бачила, капнуло.
А ще не знаю.
Аж.
Така вода тепленька, як, як вообще. Така ніби її підігріли. Плюсенька, теплюсенька. Так накерували, в самі баськи заїхали. Зараз вибираємося з тих баськів.
Я?
Ну, дивіться, якраз та хмара чорна <laughs> трошки сюди надійшла. А ми її привезли аж від Теребовлі, ні?
Угу.
Думали, втікнемо, ага. Вона нас наздогнала, але нема дощу. Ми як сіли, то щось пару крапельок було, а тепер вже нема. Може, не буде. Завтра має у нас бути дощ, передає. Завтра буде дощ.
На цілий день.
На цілий день, ну. Бо Артур накусив наш завтра на цілий день.
Можна когось?
Зараз трошки кусне і вистачить. Ну, я казала, хлопці, ми їдемо на, на сінях, хто їде з нами. Басейн там є. Казала, що людей не буде сьогодні, бо сьогодні вихідний. Е, не вихідний, а робочий, бо в вихідні дуже багато людей тут є. І вони не хотіли. Ні той, ні той. Ну то. То козам косити прошу. Той косе, той збирає, та й все. Мама з татом їдуть на релаксацію. Так?
Угу.
Угу. О, все. Припаркували, щоб не з'їхало.
О, м'ята пахне.
М'ята пахне.
Та, вон м'яти купити.
Ми вже змерзли, друзі, але щось таке пішов вітер холодний.
То гарячо, то зим, <laughs> то зимно.
Ну, то щось так холодно стало все. Ми покаталися, трохи релакснули собі. Будемо їхати додому, ні?
Угу.
Похолодало, може би ще трошки довше було, але так похолодало вже.
Вітер ходить.
Та, вітер такий холодний якийсь. Моментально. Тільки що дивилася погоду. Завтра на п'ять градусів має бути холодніше і має бути цілий день дощ. Ні?
Угу.
Тому, тому певно, що через те. Бо сьогодні було доволі файна така погода, тепленька. Але нічого, маємо десь пів дев'ятої, ні? Їдемо.
Десь так є.
Їдемо, тато. Добре, друзі. Ось такі. Я знаю, що ви не дуже любите <laughs> мої мандрівки е, такі з відпочинком.
Але всі свої дивляться. Всі свої, хто коментує, всі дивляться. Це скоріше для вас. Ми відпочили. Думаю, ви з нами також. Добре, друзі, вам всім спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї усім нічки. Саме основне спокійної. Па-па.
Папа.
Па, друзі.